В минулому відео я розповів про хворобу, яка мене спіткала під час роботи. Посилання на це відео я залишу десь тут у верхньому правому кутку відео або в першому коментарі, в закріпленому коментарі. Крім цього, я там залишу ще кілька посилань на свої соцмережі, а також посилання для тих, хто захоче стати спонсором цього каналу. Власне, тоді в мене виникла ідея записати відео про аптечку водія-далекобійника, яку, я вважаю, кожен водій має мати з собою в дорозі, бо тому що мене моя аптечка реально витягнула, виручила. Спойлерну трошки скажу, що мене протягнуло просто страшенно, немилосердно. Кожен рух — це був біль страшенний, чи була біль страшенна. Я не міг ні шию повернути, ні рукою двинути. Ну, перетяг був просто неймовірний. І чисто випадково в мене в аптечці знайшовся гель, знайшлися необхідні пігулки проти запального процесу, і я буквально за 2 дні став на ноги. Друзі, хочу зробити такий дисклеймер. В кожного аптечка має бути індивідуально підібрана з врахуванням потреб кожного організму, окремо взятого організму. Бо тому що в когось є непереносимість з тими чи іншими лікарствами, тому якщо у вас є якісь особливості, то обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Мені мою аптечку збирає дружина, я вам скажу відверто. Давайте покажу вам конкретно, що в мене є. Назву більшість лікарських препаратів я називати не буду, назву лише декілька, ті, які для мене є просто must have чи one love. Як то воно має бути? One love. А такі в мене, до речі, є. Аптечка, вона зі мною завжди. Раз на півроку дружина робить ревізію, дивиться на дати придатності і поповнює за необхідності мою аптечечку. Значить, що в мене є? Перше, це в мене каплі від сопель, від шмарків, від насмарку. Коли ніс забитий, такі міцні каплі, вони досить ефективно пробивають носяку. Далі ще в мене є така пшикалка в горло. Це від ангіни, коли болить горло, всяке може бути. Скажу відверто, каплі від носа і пшикалки я майже не застосовував в своїй роботі, бо тому що бережу себе. Так, зубна нитка, я не знаю, що вона тут робить, тому на ній ми зупинятися не будемо. Ось цей чудодійний гель, який в мене виявився, звичайно, що без назви. Це гель, який знімає больові симптоми і гріє. Отакий гель. Він у мене також є, бо тому що в мене вже були колись проблеми. Обов'язково термометр, градусник, щоб заміряти вашу температуру, щоб ви точно знали, чи ви симулюєте, чи ви не симулюєте, чи то вам тільки здається. Я його десь брав в Бельгії за 10 євро чи що. Далі, що в мене є? Обов'язково, що має бути?
Робота, скажімо так, вона пов'язана з якимись дрібними травмами. Я собі завжди або от вріжуся, так як отут на цьому пальці, не знаю, чи вам видно, або десь прищепну шкіру до крові якимись там пряжками чи що. І раз я взагалі був падав з драбини, в мене ніготь злазив, я чуть палець не зламав. Коротше, перев'язочний матеріал, це є бинт, це є така штука типу як пластир, але він більше мені нагадує малярний скотч, бо паперова штука, ну коли бінт, і ви собі просто тим скотчем намотали. І ще дуже прикольні штучки, такі вони з двох сторін пластир, посередині бінт чи марля. Це коли, от, наприклад, якісь такі дрібні порізи ви собі взяли, обгорнули. Або коли п'ятку натерли, то от теж такі пластирі, вони, в принципі, я їх час від часу використовував. Далі, ще одні таблетки, це є ібупром, це загальновідомий лікарський засіб, знімає запальний процес. Я був використовував його, коли мене протягнуло, власне, з тим чудогелем. От, оці дві штуки, вони мене просто минулого тижня врятували. За 2 дня поставили на ноги. Далі, таблеточки від кашлю, це на основі ісландського моху. Я не буду назву називати, ісландський мох нормально полегшують кашель. Далі, що в мене є обов'язково? Обов'язково є оці такі гарячі чаї. Ну, типу, розумієте, це від простуди. Звичайні чаїки, я також не буду називати їхню назву. Ще в мене є завжди такі льодяники від кашлю. Ну, коротше, Стрепсилс, я думаю, то не буде рекламою. В принципі, їх також використовую час від часу. Далі можу з'їсти щось не то, і в мене організм це не сприймає. Коротше, починається срачка, понос, бляха, діарея починається. Для того в мене є таблеточки, які називаються ніфуроксазид. Я думаю, загальновідомо. І в якості сорбента я використовую ентерол. Зручно береться, розводиться водичкою і п'ється. І взагалі вони діарею знімає дуже прикольно, коли буває. А таке в мене може бути. От тоді, бляха, не дай Бог ворогу, слухайте, скручує і просто капець. Ну а що, таке життя. Також вожу, але практично ні разу не використовував, це є засіб, щоб зняти біль. Наприклад, якщо б так може бути якась зубна біль або зубний біль. Як правильно, в якому роді пишеться біль, напишіть в коментарях, буду тільки вдячний. Це німесил, звичайні порошки. Так, і ми плавно підходимо до тих лікарських засобів, які взагалі в мене one love чи must have. Це є левоміколь, мазь левоміколь з антибіотиком. Я використовую її дуже часто при порізах, якийсь починається нарив, якийсь починається набряк чи навіть забій. Я мащу левоміколем оцією мазю і Допомагає дуже класно. Ще в мене від внутрішньої температурки в мене вискакує герпес. Дуже таке часто буває, видно по тому тюбіку, що я тим користуюся. Це я десь брав в Польщі. Коротше, навіть не знаю, як називається, верніше знаю, але що вам дасть це польське лікарство? Типу герпевіра. Використовую. І, звичайно, що рятівничок. Видно по тому тюбіку, що рятівник я використовую часто, бо я вічно всуну свої руки куди не треба. От таким чином виглядає моя аптечка. В принципі, нема нічого особливого, нема нічого надзвичайного. Я беру лише ті лікарства, які мені будуть потрібні. У мене немає якихось особливих потреб в ліках, тобто ніяких ліків я спеціально не приймаю, а ті лікарства, які я перелічив, вони теоретично можуть стати мені в пригоді. І, як показала практика минулотижнева, навіть не теоретично, а практично. До речі, друзі, хто має свою аптечку і використовує в дорозі або десь в роботі, будь ласка, напишіть, чим вона відрізняється, або які лікарства використовуєте ви у вашій аптечці. Буде цікаво почитати і порівняти, чи сильно відрізняються наші підходи. Ось такий короткий перелік. Сподіваюся, новачкам таке відео чи такий перелік буде корисний, щось корисного для себе почерпнете і, можливо, навіть використаєте. На цьому все. Відео получилося не сильно довге, лаконічне, але я вважаю змістовне. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, шануйтесь. Курча, найдурніша, коротше, найдурніша порада – бережіть себе. Ні, типу, не буду я себе берегти, звичайно ж.